Ми всі є люди, які повинні один з одним е, в нормальній цивілізованій країні спілкуватись е, мов, доступною мовою і е, ро- з, з порозумінням. Е, хочу відразу е, перейти до теми нашої зустрічі. Ми зустрілися з приводу сьогоднішніх подій, які мали місце в одинадцятій е, годині, <clears throat> з приводу виконання рішення і ухвали суду слідчим Шевченківського районного відділу міліції Черепом Олександром Івановичем. Значить, е, я наголошую, слідчим виконувалася слідча дія в рамках кримінального провадження, яке є зареєстроване, і ця слідча дія називає, е, є, тим- е, називається і виконується за ухвалою суду, і називається ця слідча дія е, тимчасовий доступ до е, е, речей, документів. З приводу, е, як виконується і процес виконання, це ми пізніше можу вам пояснити, але суддя, суд, Шевченківський суд надав дозвіл на слідчому на тимчасовий доступ до документів, в тому числі електронних, що перебувають у володінні керівника інтернет-сайту Чернівецького інформаційно-рекламного порталу БукІнфо, е, прізвище ви знаєте, е, яка знаходиться е, за адресою, вказана адреса, а саме до інформації, до ай пі-адрес, з використанням е, яких користувачі завантажували коментарі до статей. Все. Іншої будь-якої дії не могло бути і не мало нічого проводитись. Виконання цієї ухвали е, полягало в тому, що е, за попередньою домовленістю про зустріч проводилось, е, проходило би огляд е, обоюдно в присутності е, Зарайського, е, мав би проходити огляд е, комп'ютера і в відповідності до ухвали там вказані дати і коментарі. Просто е, показати, висвітлити, ми не знаємо, як це робиться, бо тому що я теж не спеціаліст, показати е, ай пі-адресу, з якої воно було. Є в ухвалі зазначені конкретні е, коментарі, і ці коментарі не стосувалися будь-яких інших е, коментарів, які там би, наприклад, знаходилися. Тобто є визначений коментар, є визначена, е, визначений, е, стаття, до якої хотіли подивитися тільки і записати її в протокол. На тому вся слідча дія після закінчення мала, мала бути закінчена і е, завершено е, дан, ну, даний процес. Це все, що мало відбуватись. Слова будь-якого і будь-яких дій з приводу обшуку немає і ніде не було. Крім того, як ви бачили, слідчий прийшов самостійно, без будь-яких там е, супроводів чи там якихось е, мав без, при собі якихось упаковочних матеріалів чи будь-яких е, силової підтримки. Все це було, мало відбуватись в рамках чинного законодавства про слідчу дію. В принципі, це все, що я хотів пояснити.
Сергій Zaraysky якраз фігурант цієї справи. Скажіть, будь ласка, е, чи вам відомо про е, відповідь, яка була підготовлена мною і адвокатом на, саме на ухвалу цього суду?
Ну, значить, я вам пояснюю. Е, відповідь, яка була надана на електронну адресу, як мені пояснив під
Не на електронну адресу, особисто в руки, і сьогодні я розписався за нею.
слідчий. Слідчий, значить, я вам пояснюю, є процедура виконання, процедура. Це є кримінально-процесуальний кодекс, як виконується е, ухвала суду. Ухвала суду виконується, на неї складається протокол. Для складання відповідного протоколу, навіть для надачі, мало бути у вас підійти, скласти з вами протокол, що от ви такою інформацією не володієте, це все підписали, обосто- двосторонньо підписали.
Хорошо. І друге питання. Скажіть, будь ласка, чому не можна було, я ж не відмовлявся від співпраці зі слідством, чому не можна було, наприклад, запросити мене в слідче управління, я міг прямо на місці з будь-якого комп'ютера, який має доступ до інтернету, показати, чи наявні ці коментарі, чи вони не наявні. Тобто я, я по ходу міг це зробити. Чому обов'язково слідчий наполягав, що це потрібно зробити саме в мене в будинку, щоб саме в мене в квартирі і саме з комп'ютером, яким я працюю?
Питання це є тех, технічного характеру.
Ну, це не технічне, це правове.
Слідчий не є тех, не правове, правильно, ми, ми в правовому полі, ми порушили, ми е, виходять, ми що, вийшли за рамки правового поля? Не вийшли. Ми ви, е, діяли в рамках законодавства, де нам кримінально-процесуальним кодексом передбачено, що ми маємо право зайти до вашого е, е, комп'ютера, до вашого, е, я не знаю, там сервер, чи як він там називається, я цим не володію.
Ну, сервер не може в хаті зберігатися.
Я не володію, я не знаю.
Розумію.
Тому, тому прийшли до вас, з вами мали сісти поспілкуватися, ви скажіть, це можна подивитися, це можна, це не можна, це чому? На тому все мало бути закінчено без будь-яких обшуків, як ви там називаєте, і без будь-яких е, незрозумілих яких-небудь дій. Все, оце все, що мало
Ні.
Можна
відбутися.
Шановний пане,
уточнити? Тобто для цих дій, які мали провести слідчі, було обов'язково потрапляти в квартиру чи ні? Чи це можна було зробити в іншому місці?
Я цього не знаю, я не спеціаліст. Чому я, тому ми, виходячи із, е, значить, я роз, е, можу пояснити тільки те, як воно відбувається. Е, дуже багато е, є е, на сьогоднішній день електронних е, пристроїв, е, інших. М, Ми не володіємо спеціалісти, і якщо би, наприклад, я сказав, що потрібно, допустим, піти, е, взяти там до- доступ до якоїсь інформації, а я не знаю. Тут я не тільки от деякі сьогодні почав момент узнавати якісь динамічні адреса, ще щось, я вам скажу.
Ну, є ж відділ по боротьбі з кіберзлочинністю, консультацію взяти у них.
Правильно, консультацію вони сказали, що ми без доступу до е, цього, е, до, ну, до сервера ми нічого не можемо сказати.
Компьютера, не сервера, не надо искажать. Именно компьютера.
От тільки, тільки от така ситуація. Тобто, от в даному випадку ми могли, е, можливо, десь подивитися, ми всі бачимо їх, і ви бачите всі коментарі, всі бачать е, на БукІнфо, на різних інтернет-ресурсах. Ми це всі бачимо, але ми їх не бачимо, звідки це все. Ми дали офіційний запрос і, і, по, і говорили з приводу цього. Тобто будь-яких е, неправомірних дій з нашої сторони не було. Будь-якої, ще одне, будь-якої політичної чи ще будь-якої е, підтексту тут теж немає. Це є сугубо кримінальне провадження, в тому числі, яке заре- зареєстроване, і в тому числі за статтею сто вісімдесят, сто вісімдесят другою. Е, Це порушення недоторкності приват-, недоторканості приватного ж-, е, життя. Е, Тут я вам е, зачитаю, в чому полягає, хоча б, значить, незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу або незаконна зміна такої інформації, крім випадків, передбачених іншими статтями цього кодексу. Тобто я вам пояснив ситуацію, тобто вона була збирання, е, е, використання, знищення, поширення цієї інформації. Тому нами, е, не володіючи інформацією, де це і як це, була е, проведена, е, мо- не проведена, було намагання провести даної слідчої дії і все.
Можно вопросы задам все-таки? Разрешите, я задам, чтобы вам, может быть, ваши вопросы другие. Первый вопрос. Скажите, пожалуйста, когда примерно, а это примерно я вам подскажу, полтора-два месяца назад, в письменной форме Zaraysky отказался уже выполнять первую ухвалу суда по изъятию, в данном случае временному, так сказать, предоставлению вот этих материалов и так далее. У вас должна быть такая информация, потому что она есть материалы, а как потерпевший я, соответственно, знакомился с этим. Итак, существует ли письменный отказ в письменной форме, а сейчас практически он подтвердил это, что уже было, то есть ему предлагали уже сначала, и он в письменной форме дал отказ.
Значить, значить, я хочу, Геннадій Олександрович, я хочу, значить, е, сказати і всім тут присутнім, що на даний момент ми е, присутні на брифінгу, так, з певної е, теми.
Предоставление данных,
Е, і, так, і що стосується е, ходу досудового розслідування кримінального провадження, де ви є заявни- заявником, і ми можемо поспілкуватися окремо або окремо по вашій темі.
ну это ж по сути.
Я просто е, в силу того, що є е, порядок розголошення будь-яких даних досудового розслідування. Я на даний момент можу вам тільки так відповісти.
Хорошо, в таком случае я скажу, две ухвалы, было ли, я задам вопрос другой, две ухвалы суда было, да, о изъятии этих материалов?
В окремій камері.
Это, это же не тайна следствия.
Були.
Вот есть. Следующий тогда вопрос я вам хочу задать в данном случае. Сегодня в данном случае отказался в очередной раз выполнять ухвалу суда Zaraysky.
Ні, не відказався, не відмовився.
Так предоставлены, он предоставил эти материалы?
Ну, на сьогоднішній день ми перенесли в зв'язку з тим, що у нас спеціаліст не з'явився.
Значит, смотрите, вторая ухвала, уже вторая ухвала была вынесена три недели назад. По ка пэ ка, так как я юрист, теперь по уголовному праву. Ухвала действует юридически, чтобы все знали то же самое, всего месяц. То есть через неделю он вообще скажет, все уже, в данном случае данная ухвала уже не правочинна. А должно быть негайно она выполнена. Потому и дается всего месяц. На выполнение данных, соответственно, я же говорю, тех, э, ну, действий, следственных действий, которые указаны в данной ухвале.
Геннадій Олександрович, я, ва- я прошу, значить, дивіться, ми е, за рамки е, чинного законодавства виходити не будемо, ухвалу, ухвалу будемо виконувати тільки в, рам, е, в сроки, які нам надані і діючі. Тобто е, на, ми не вийшли за рамки, тому я думаю, що
Ви ще не вийшли за рамки.
И не выйдем.
е, в ма- в майбутньому, в майбутньому, от я є, ви всі мене, хто знає, хто не знає, в майбутньому я думаю, що ми будемо всі співпрацювати і попередньо, навіть якщо у вас якісь будуть виникати про питання чи якісь е, з приводу виконання будь-яких слідчих дій, е, можете звертатись напряму без будь-яких, е, ми, е, без будь-яких обмежень, я зможу вам пояснити і ми можемо спі- співпрацювати.
Вадим Пелих, голова Чернівецької медіапрофспілки. Якраз хотів я уточнити і зрозуміти цю ситуацію. Зважаючи на те, що ви самі сказали, що не є фахівцем у цьому спектрі, технічні, технічні параметри, <clears throat> з того, що ви зрозуміли, чи можливо отримання інформації, яка чи зберігається, чи не зберігається на сайті, чи видалена, без там, того, щоб бути в квартирі і проводити якісь певні дії в квартирі Сергія Зарайського?
Так.
Чи може він це дати у вас, ну, в управлінні чи де-інде там в управлінні по боротьбі з кіберзлочинністю?
Е, Я думаю, що напевне він може дати. Крім того, може, напевно.
Почему не дал вопрос?
Але є питання іншого характеру. Я вам зачитав е, повністю е, диспозицію статті, де є там зберігання. Ми повинні описати, де воно зберігалося, е, використання, знищення, в якому воно було. Е, тобто ми маємо написати, е, я не знаю, носій, чи як він там правильно називається, се, не сервер, що там називається, блок.
Так це те саме, що е, е, звинувачувати людину в тому, що вона зберігає газету, наприклад.
Ми, ми, ні, ви не зрозуміли, це ми не його звинувачуємо, не його звинувачуємо.
Ну,
Ми хочемо до, е, знати інформацію тієї особи, яка е, дає, е, розповсюджує, розповсюджує Чужі е, конфіденційні дані.
Совершила уголовное преступление. Видите, так вот.
От і все, що ми хочемо. Нам треба ай пі, я відверто кажу, нам потрібні ай пі-адреси особи, е, ну, не особи, це виходить знову нового, нового комп'ютера там, чи нового сервера, чи як воно називається.
Да там может быть их и несколько.
Ну, е, тому і от це все стало питання.
Я перепрошую, ви, напевно, не зрозуміли, що я вам сказав. Ну, і мова ж йде про мене, як фігуранта, ви, напевно, цього не зрозуміли. Я Сергій Zaraysky, керівник порталу БукІнфо. То я ще раз вам говорю, що в мене вдома знаходиться такий комп'ютер, можливо, як і у вас вдома, який під'єднаний до інтернету.
Так.
Розумієте, ви б слідчі мені сказали би, прийдіть до нас в слідчий відділ, і, будь ласка, в мене є доступ до адміністративної частини, я міг зайти прямо при людях, зайти і показати. Но в них виникла чомусь необхідність саме до доступу до мого персонального комп'ютера, який стоїть вдома. Хоча надати інформацію я міг з будь-якого комп'ютера в будь-якій точці світу.
Ну,
Це стосується сайту.
Що стосується сайту.
правильно, так, правильно. Так тут і ну, в ухвалі суду і вказано, що ми беремо доступ до вашої володіння. Значить, тут написано, що перебуває у володінні керівника інтерсайту БукІнфо Зарайського Сергія Анатолійовича. Тобто, що у вас володіє, перебуває інформація. Ми беремо доступ до інформації, не до вашого комп'ютера, до вашої інформації.
То, якщо до моєї інформації, то я її можу надати без свого комп'ютера в будь-якій точці.
А де...
Ще раз говорю.
Ну так питань немає. Можете зараз зв'яжетеся з нашим спеціалістом. Я не є фахівець, я вам поясню. Зв'я- Зараз прийде слідчий. Ми думали з вами, узго... слідчий пояснює, він же прийшов до вас узгодити просто, як взяти цю інформацію. Яким чином береться у вас ця інформація.
А я це по телефону пояснив ще вчора.
Ви...
Так само, як і вам зараз.
Ну, тобто ви вже, ну, бачите, е, питання в чому? Ми з вами говорили тільки про що, про те, що дайте нам інформацію. Все, більше ніякої інформації, не про обшук не йшла мова, не про будь-які інші мотиви. Дайте нам е, можливість описати ай пі-адресу. Все.
Як описати ай пі-адресу?
Виписати ай пі-адреси.
Так ми ж вам написали, вам відповідь дали, що ці, що ці коментарі, які, про які йдеться в додатку до ухвали, вони були адміністратором порталу, як такі, що не відповідають коментуванню, вони були вилучені.
Ну нічого, ми якраз ми прийшли до вас, от у вас, ви бачили список, у вас є пос- е, ухвала суду. От пройтися по цьому кожному і подивитися, і з вами разом подивитись.
Ми пройшлись.
Тут немає, це щоб незаконно, ви, ви рахуєте, що це протиправно, подивитись ці всі коментарі разом з вами.
Нема проблем, але я не хочу, щоб це було в мене вдома.
Ну питань немає, ми просто не розум... не технічно, не, не, неправильно, о, не, не знаємо, як це все правильно зробити технічно. От і все.
Ну того то це так і визвало резонанс.
Ну, техні, не, е, технічні моменти. Якщо би ви вчора сказали, що тех, технічно можна зробити іншому, тим більше доступ, доступ написаний там.
Я сказав це вчора. Я сказав.
То я думаю, що це не є проблема. І ці, якщо це є непорозуміння, то думаю, що ми їх е, усунемо і
Александр Опять же вопрос. Понятно, что он вводит сейчас в оману всех присутствующих, и в данном случае это потом, потом показано, десятки тысяч зрителей будет смотреть. Еще раз зада- ответьте на вопрос. Четко ответьте. Вы подтвердили, что две ухвалы были. То есть ему давалась возможность уже на протяжении нескольких месяцев предоставить материал. Он категорически отказался. Есть письменно в материалах его отказ предоставить. Значит, что оставалось? Потому и подали второй раз в суд, для того, чтобы изъятие было происходило теперь уже прямо с компьютера дома. В данном случае он снова, как я понял, не предоставил. Вот и весь ответ, и все то, что происходило и происходит дальше.
Це зацікавлена сторона.
То есть человек является соучастником
Це зацікавлена сторона.
Значить, я, Геннадій Олександрович, я хочу сказати, давайте так.
преступника в данном случае.
Е, процес розслідування кримінального провадження ми будемо об- е, обговорювати окремо, а зараз ми обговорили сьогодні всю слідчу дію. Я думаю, що більше питань немає по даній слідчій дії. Буду дякувати вам.
Я хотів би ще спитати, аналогічна справа, яка стосується також е, чи іншого чернівецького сайту, е, Чернівці Таймс, е, і погрози, і...
Я знаю, е, проводиться, ви знаєте, ви маєте право, озна- ми правильно про що ми.
Ну так, так, я також судова ухвала, наскільки я розумію, є.
Ви маєте право піти подивитися. Так, так, так. Так, са- та сама приблизно.
Але в тій ситуації журналіст не хоче співпрацювати, чи хоче, чи в тій ситуації?
М? Давайте ми з вами е, не будемо обговорювати це питання тут. Я кажу, що стосується там, де, е, де- про що ми говоримо, ми можемо зустрітися ок- е, окремо в рамках кримінального провадження і можете прийти до слідчого і ознайомитися. Все, дякую вам.
Дякую.